Для оформлення закордонного паспорту немовляті треба один з батьків. Він може звернутися як в Україні до міграційної служби ЦНАПу О Д П документу, так і можливо це зробити за кордоном. Якщо дитина має лише свідоцтво про народження, оформлене за кордоном, треба уважно дивитися, чи вимагається апостиль для тієї документів тієї країни, де народилася дитина. Не треба такий документ повторно оформлювати інше свідоцтво про народження в Україні. Тобто той документ є діючим і по ньому може бути оформлений закордонний паспорт. Не можуть оформлювати закордонні паспорти інші люди, ніж батьки. Тобто до нас звертаються бабусі, дідусі, тощо не можуть. Виключно паспорт по довірності може бути забраний вже готовий, але на оформлення подає один з батьків. Один з батьків повинен мати оригінал свідоцтва про народження, якщо він виданий за кордоном, то перекладений, нотаріально посвідчений українською мовою, та один з батьків має свій внутрішній паспорт. Дитині паспорти видаються до шістнадцяти років терміном дії на чотири роки. Ми також маємо розповсюджене питання, наприклад, якщо дитині немовляті там два-три місяці їй було оформлено закордонний паспорт, на сьогоднішній день паспорт ще діючий, але дитині три роки, вже вона зовсім інша, ніж була малесенька на паспорту. Ні, в такому випадку вам не треба оформлювати новий паспорт. Якщо термін дії не скінчився, але уважно дивіться, за три місяці до закінчення терміну дії паспорта вже по ньому перетинати кордон не можна. Також звертаю увагу на те, що вклейка дітей у паспорти батьків вже не проводиться.